Казкова ніч. Вже цвіркунчики цвіркочуть, небо зорями вкрива, в ніч весняну тиху й темну починаються дива. Світлячки в саду літають, шум від річки ще чува, квіти собі розмовляють, все навколо засина. Павучок на павутині вже давно-давненько спить, біля нього його мама також ніжно вже сапить. Зайченята біля мами засинають у норі. Цілий день вони стрибали і вушка рухали свої. Стрикоза вже на ставочку політала досхочу, сіла собі на листочку та й готується до сну. Колискову вже співає круглий місяць угорі. Вся природа засинає, сплять солодким сном усі.